Ви знаєте, друзі, на фоні постійних атак по українській території, особливо по столиці, тема недосипання, тема нічних кошмарів, тема сну як такої стала знову дуже актуальною. У позаминулому випуску ми з вами вже говорили про інсомнію, про безсоння, ми говорили про те, як з нею боротися. Сьогодні ми вирішили поговорити в цілому про сни, як вони працюють, і в тому числі особливо зупинитися на тому, як боротися із нічними кошмарами.
Так, хотілося б зупинитися б на кошмарах, на сновидіннях, тому що, знаєш, вони виконують дуже важливу функцію, і мені здається, що ми дещо стигматизуємо їх. І вони стають проблемою тільки коли вони прям сильно вбивають. А так, давай поговоримо про те, наскільки це може бути навіть корисно.
Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про сни і сновидіння. Всім привіт! Мене звати Євген Пілецький, я психолог-психотерапевт когнітивно-поведінкової терапії,
Я Авдєєв Олександр, психіатр, когнітивно-поведінковий терапевт, засновник проєкту ForHelp «Психотерапія онлайн».
і ви слухаєте наш подкаст «Багатий внутрішній світ». Ви знаєте, це та цікава ситуація, коли науковці, це можуть бути і медики, це можуть бути нейробіологи, це можуть бути дослідники феноменології сну, насправді не дуже добре знають, що таке сон. Ми знаємо величезну кількість функцій сну. Ми знаємо, що під час сну ми відпочиваємо. Ми знаємо, що під час сну відбувається певний репроцесинг тієї інформації, яку ми отримуємо з вами протягом доби, а іноді навіть протягом життя. Ми знаємо, що під час сну відбуваються гормональні зміни. Ми знаємо, що під час сну у нас є енна кількість фаз, які змінюються, які дуже сильно відрізняються одна від одної. Ми знаємо, що ми з вами можемо бачити власну віртуальну реальність, яку ми, власне, і називаємо сновидіннями, яка може бути іноді приємною, іноді абстрактною, іноді взагалі незрозумілою, а іноді навіть і дуже страшною.
Але ми знаємо, чим не є сновидіння. Ми знаємо, що сновидіння не є спілкуванням космосу з нами, передаванням якихось меседжів. Ми знаємо, що сонники, жоден з сонників не є дійсно працюючим. До речі, у мене цікава історія, ти знаєш теорію змови стосовно сонників і е, астрологічних сайтів. Що якщо вбити на російськомовному сайті, до чого сниться Путін, то до великого щастя, якщо змістити Путіна, це означає, що ти е, робиш дуже погану річ. А якщо україномовному соннику вбити, до чого сниться Путін, то, то, то до біди, і якщо ти вбиваєш Путіна, то до великої удачі. Ми також знаємо, що незважаючи на те, що в е, психоаналітичній теорії наші сни – це є щось дуже глобальне і системна передача вирішення якихось внутрішніх конфліктів і передачі інформації, але судячи з досліджень, які е, зараз вивчають сни, то все ж таки наші сни – це про переживання сьогоднішні, а не загалом про життя.
Крім того, варто зазначити, що сон є і життєво необхідним. Е, депривація сну може призводити до дуже серйозних проблем, і там хронічне безсоння, про яке ми з вами в цілому вже говорили, воно може призводити і до різних захворювань, в першу чергу, звичайно, там психічних розладів, воно може призводити до, до різних серцево-судинних хвороб, до неврологічних захворювань. І ми навіть знаємо, що якщо зробити радикальну депривацію сну, то наступає такий момент, коли зміни стають незворотніми, і людина так чи інакше гине без сну. Тому сон є дуже важливою частиною нашого життя. І, власне, сьогодні ми хочемо поговорити про те, яким чином ми функціонуємо у своїх сновидіннях. І це досить така розгалуджена тема, насправді, тому що наші слухачі вже ставили питання і про усвідомлені сновидіння, і про сновидіння в цілому, і в тому числі, звичайно, про нічні кошмари, на які страждає велика кількість людей.
Незважаючи на те, що сни бувають приємними, менш приємними, іноді навіть викликати у нас дуже приємні відчуття, а у нас все одно вони виконують плюс-мінус однакову функцію, незважаючи на наш емоційний фон навколо цього. Все ж таки є декілька основних речей, які, до яких схиляються більшість науковців стосовно сьогоднішнього розуміння функції сновидінь. Перше, це є певна консолідація пам'яті, умовно кажучи, перехід короткострокової пам'яті в нашу автобіографічну довгострокову. Цей механізм грає величезну роль при роботі з посттравматичним стресовим розладом, ускладненої реакції втрати і будь-якими станами, де у нас була надто емоційна травматична ситуація. Виходячи з цього ж, при навчанні це є величезна роль, тобто дійсно е, хороша рекомендація у мене в інституті була від викладачів, що найліпше, що ви можете зробити за ніч до екзамену, це виспатися. Пане Євген, як ви викладач, чи ви підтверджуєте цю гіпотезу?
Насправді, практика дійсно показує, що якщо, скажімо, людина, яка вивчає якусь інформацію, вона не досипає, в тому числі, наприклад, навчатися всю ніч перед іспитом, це аж ніяким чином пам'ять не покращує. Навпаки, відбувається деконцентрація, пам'ять працює набагато гірше, і вам, скоріш за все, просто везе на іспиті, ніж те, що ви не спали, і це вам якимось чином допомогло до нього підготуватися. І тому, якщо ви дійсно хочете насправді нормально себе відчувати під час іспиту, то краще все-таки завчасно підготуватися і перед самим іспитом дуже добре виспатися.
Окрім того, що у нас іде консолідація пам'яті, у нас є також перепроживання і оптимізація, якщо так дуже спрощено говорити, емоційного досвіду. Він також бере участь у нашій роботі опрацювання травми, і Частіше за все, коли нам сняться кошмари, то це і є ознакою цього процесу. Що щось дуже емоційне, що нас дуже лякає, воно опрацьовується, знаходить своє місце, своє вирішення у нас у голові, і ми таким чином ніби емоційно регулюємося.
Ти знаєш, навіть є декілька спеціальних термінів, наприклад, полиця сну, яку застосовують іноді спеціалісти, які працюють із нічними кошмарами, з розладами сновидінь, які працюють приблизно як автоматична система експозиції. Тобто, фактично, під час кошмарних сновидінь, під час неприємних сновидінь мозок намагається знайти певне нове рішення для того, щоб опрацювати цю емоційну проблему. І тоді, коли йому це не вдається, коли ця полиця сновидінь є пустою, тоді відбувається те, що спеціалісти називають застряганням. І, власне, нічні кошмари, особливо е, нічні кошмари, які повторюються, це фактично неопрацьований мозком емоційний матеріал, в якому ви циклічно застрягаєте. І на цьому, до речі, буде в подальшому, коли ми будемо говорити, буквально вже за декілька хвилин, на цьому якраз і базується терапія хронічних кошмарів.
Часто буває, що під час терапії або коли ми вже були в небезпечній ситуації, стали в безпечній, то тоді починаються кошмари. Кошмари – це ознака того, що наш мозок вже готовий опрацьовувати якісь важкі, важкі події. І я часто кажу своїм клієнтам, що якщо ви там кілька ночей просипаєтеся від кошмарів, то можете трошки так поглажувати себе по голові і заспокоювати тим, о, я зекономив купу грошей на психотерапії, і мій мозок самостійно справляється з цим емоційним навантаженням. Тобто кошмари – це круто, ваш мозок справляється. Коли ми говоримо про розлад нічних кошмарів, який у рубриці парасомнії у нас, то це має ряд критеріїв.
І давай я тоді скажу, напевне, про симптоми цього розладу. І, ви знаєте, напевне, я маю зазначити, що, наприклад, в міжнародному класифікаторі хвороб від Всесвітньої організації охорони здоров'я розлади сну, вони не належать до психічних розладів. Вони винесені в окрему категорію, яка так і називається розлади спання-неспання. І серед цих розладів, які ми з вами вже називали, є так звані парасомнії. І от якраз серед парасомній у нас є е, розлад нічних кошмарів. І у нього є своя характеристика. Як ми вже сказали, що нічні кошмари можуть бути насправді будь-у кого. Вони можуть бути з будь-якою частотою, вони можуть бути з різним феноменологічним, тобто з цим суб'єктивним навантаженням, у них може бути різний сюжет, у них може бути різна е, ступінь емоційного залучення. Так ось розлад нічних кошмарів, він характеризується постійними, повторюваними, дуже такими, знаєте, живими і дуже негативно емоційно забарвленими сновидіннями, які призводять до сильної дисфорії, до сильних негативних почуттів. І дуже часто їхнім сюжетом є якраз загроза для тієї людини, яка бачить сни, або, можливо, для її близьких. Тобто, в цілому, вона така загрозлива скоріше. Е, звичайно, вона відбувається під час так званої рем-фази. Рем-фаза – це фаза, в якій ми бачимо сновидіння, це фаза швидкого руху очима, да? Rapid Eye Movement. І найчастіше вона призводить до пробудження і почуття сильної тривоги. І також після пробудження вона може призводити до відчуття не тільки сильної тривоги, але такої або дезорганізованості, або навпаки якраз посиленої орієнтації і стану настороженості.
Варто зазначити, що е, цей розлад, він характерен здебільшого для дітей і дитячого віку. У дорослих він теж може бути, але е, саме у рамках розладу, що воно порушує функціонування, е, все ж таки у дорослих це рідше. У нас бувають нічні кошмари, але це не е, у саме хронічній формі розладу. Це ці кошмари, вони є нав'язливими, вони повторюються протягом а, певного часу, так? Тобто це не один, навіть не два, навіть не тиждень. Так? Це порушує наше функціонування, тобто ми можемо уникати сну, можемо, це може спричиняти нам певні страждання, і ці сни, вони для нас дуже велику інтенсивність і важливість мають під час, коли ми не спимо. Тобто ми добре пам'ятаємо це, ці сни, вони частіше за все є прототипні і повторюються зразу в раз, і вони нас турбують, коли ми не спимо. А є декілька поглядів а, стосовно того, що нам сниться. А деякі фахівці кажуть, що все ж таки а, те, що нам сниться, не має е, значення і різниці. Деякі фахівці кажуть, що а, ці картинки, які ми бачимо, мають принципову різницю. Жень, як ти вважаєш, що, до якої думки ти ближче схиляєшся стосовно того, чи мають значення самі сни, про що нам сниться ця картинка?
Насправді, щодо цього питання немає одної думки. І вона пов'язана із характером, або іноді, так кажуть, із фізикою і логікою сну. Справа в тому, що у сновидіннях дуже часто порушуються причинно-наслідкові зв'язки, у сновидіннях дуже часто порушуються фізичні закони, у сновидіннях дуже часто порушується питання ідентичності і тому подібне. І саме тому досить важко відповісти, оскільки не всі сновидіння вони мають чітку структуру, чіткий сюжет, і не всі сновидіння мають зрозумілу результативність. Справа в тому, що деякі сновидіння, особливо кошмари, особливо, наприклад, при стресових розладах, до яких належить Пе Те Ес Ер або розлад затяжного горювання, Вони іноді мають повторювану структуру, тобто вони нібито відтворюють, хоча і не кінематографічно відтворюють події, з якими стикнулася людина і які, які мозок намагається опрацювати. У багатьох випадках вони мають також деякі характерні особливості. Наприклад, людина не може бігти, наприклад, або не може дихати, або не може плисти, або, наприклад, не може рухатися. І це може бути пов'язано також із перебуванням, із перебуванням у стані напівсну, коли людина є у фазі сонної атонії і не може рухатися, і в момент напівпробудження людина відчуває якраз цю скованість і неможливість рухатися. Це також відноситься до цієї категорії. Тобто сказати чітко про те, що сновидіння мають однозначну структуру і вони виконують однозначну роль, ми насправді не можемо. Але те, що нам доступно, це те, що ми можемо ці сни опрацьовувати. І для цього необхідна певна практика.
Я погоджуюся з тобою, що я схиляюся до того, що шукати сенсу у снах – це така, знаєш, не дуже вдячна подія в плані того, що наше мислення, воно абстрактне і воно так ніби категоризує наші думки дуже так на скору руку, і часто якась картинка, яка у нас є, вона для нас дійсно щось означає, але ем, шукати в тому сенсу не завжди вдячна справа. Але е, працювати, е, коли ми пробудилися і коли у нас дійсно розлад кошмарів в плані того, що у нас повторюється якийсь сон, то ми можемо вже брати ці образи і опрацьовувати їх е, під час нашого, нашої психотерапевтичної вже роботи.
І на цій завершальній теоретичній ноті давайте переходити безпосередньо до практики. Я думаю, вас всіх цікавить, що, власне, з нічними кошмарами ми можемо зробити. І хочу вам сказати, що насправді існують різні техніки, але сьогодні ми дамо вам ту техніку, яка є, напевне, найрозповсюдженішою, найперевіренішою і яка дозволяє при певному тренуванні показувати дуже непогані результати.
Я так би перед тим, як ми почали, сказав основну логіку. Дійсно, техніки підходів є багато, але треба розуміти, яка ціль. Тобто, резюмуючи те, що ми говоримо, що сни і сновидіння – це є перепрожиття і опрацювання емоційного досвіду, і, в принципі, будь-яку техніку, яку ми будемо застосовувати для терапії нічних кошмарів, це якраз таки активація цьому, цього емоційного досвіду і інтеграція цього емоційного досвіду у довгострокову автобіографічну пам'ять.
І я думаю, ви вже розумієте, що всі ці техніки, вони носять так званий наративний характер. Ми з вами вже говорили про те, як ми опрацьовуємо горювання, ми говорили з вами про те, як працюють рескрипції, ми говорили про те, як працюють експозиції і тому подібні техніки. Тому, насправді, робота із нічними кошмарами, вона дуже сильно нагадує у всі ці мудрьоні психотерапевтичні і психіатричні слова. І давайте, напевно, поговоримо про те, що ми можемо робити цю техніку у декілька дуже простих кроків. І всі вони означають певне переписування того, що відбувається, і як це виглядає. Давайте розглянемо два випадки, коли у вас є якісь повторювані, так звані рекурентні кошмарні сновидіння, і тут ті випадки, коли у вас є конкретний кошмар в якусь конкретну ніч, і що з цим можна робити. Почнемо з першого варіанту, тому що він простіший, він допоможе нам зрозуміти логіку того, що відбувається. Отже, якщо у вас є так звані рекурентні кошмари, тобто ті кошмари, в яких повторюється один і той самий сюжет, і які, як правило, у вас закінчуються на якійсь ноті, да, страшній ноті, де ви прокидаєтеся, перебуваєте в цьому стані тривоги, алертності і так далі. Перше, що нам необхідно зробити, нам необхідно запам'ятати в основному закінчення цього сновидіння, тобто чим воно саме закінчується. І якщо у вас є можливість, то дуже непогано це закінчення записати, тому що, як би там не було, наша пам'ять працює таким чином, що в основному через деякий час ми сновидіння починаємо забувати. В цілому ми майже кожну ніч бачимо сновидіння, але ну, переважну кількість з них ми просто не пам'ятаємо. Отже, запам'ятайте закінчення, на якій ноті, на якому страшному моменті закінчився кошмар, тобто що це таке, вас вбивають, ви не можете бігти, відбуваються якісь інші страшні речі і так далі. І просто запишіть собі це закінчення.
Я хочу уточнити те, що сказав Женя, тому що а, так може трохи заплутатися. Ми говоримо про розлад а, нічних кошмарів. Тобто у нас довгий час продовжуються нічні кошмари з дня в день. І те, що ми говоримо про рекурентні, це означає те, що нам сниться один той самий сон. Коли Женя каже поодинокі, це означає, що не один раз там на місяць вам сниться кошмар. Це означає, що певною інтенсивністю вам сняться кошмари, але різні сни. Ви прокидаєтеся зра... ну, там, вночі від е, певного жаху, але це кожен раз новий жах.
Так, абсолютно правильно, або, скажімо так, або ви не можете, або ви не можете вгадати, який із ваших повторюваних жахів буде саме сьогодні. Тому що, насправді, мозок штука дивна, ви можете бачити дійсно як один і той самий сон, так ви можете бачити абсолютно різні, не пов'язані між собою страхітливі сновидіння. Але в будь-якому випадку, навіть якщо вдень ви пам'ятаєте ті кошмари, які були у вас вночі, ви все одно записуєте закінчення цього сну, яким чином ця історія завершується в момент вашого пробудження. Другий крок – це якраз крок рескрипції. Що необхідно зробити? І тут вам необхідно підключити свою уяву. Причому є багато правил цієї уяви, про які ми зараз поговоримо. Вам необхідно з моменту закінчення сну в процесі вашого пробудження від кошмару придумати історію Причому треба зробити це так живо, з усім арсеналом вашої фантазії, придумати, як ця історія продовжується і закінчується на вашу користь. І тут є декілька основних правил. По-перше, вам необхідно пам'ятати, що це сон, і що у сні правила, як ми вже сказали, логіки, фізики і тому подібне, вони не працюють. Тут я зроблю таку ще одну маленьку ремарку. Це також має бути фраза, яку ви повинні собі натренувати, говорити одразу після того, як ви прокидаєтеся після ночних кошмарів. Це має бути перша фраза, яку ви проговорюєте ледь не вголос, що це лише сон, це лише нічний кошмар. З цього, власне, ви починаєте роботу в момент кошмару. І ви придумуєте так, як ця історія має завершитися відповідно до ваших побажань. І тут ви можете розгулятися наповну. Це можуть бути трансформації, пов'язані з вами. Наприклад, ви стаєте в цей момент всесильним, гігантським, супергероєм, ким завгодно. Ви можете применшити роль фактора небезпеки, зробити її смішною, чорно-білою, писклявою, безсилою і так далі. Тому що все це сновидіння, яке може послуговуватися своїми правилами. Ви можете, і тут є такий цікавий момент, іноді питають, іноді питають, а чи варто робити е, якісь насильницькі дії по відношенню до тієї уявної загрози, яка є у вашому сні. І багато хто переживає через те, що ви можете через це стати агресивним, це може змінити якимось чином вашу психіку і тому, і тому подібне. Але насправді ні, цього не відбувається, і тому спеціалісти, які говорять про те, чи можете ви застосовувати насильство, причому навіть якесь страшне, брутальне, криваве насильство по відношенню до загрози, яку ви бачите у сні, то відповідь так, можете насправді. Ви можете е, знищувати зло у вашому сні, ви можете влаштувати йому ледь не криваву баню. Тобто все це можна робити. І тут, звичайно, виникає питання, все це добре, ми все це придумали, так, але ви ж не можете просто так керувати сном. Виявляється, можете. Тому що ця підготовча фаза, коли ви, наприклад, там перед сном або вдень ви прописуєте цей сценарій, який ми зараз проговорюємо, це, звичайно, вимагає певного тренування, але це працює. Ви прописуєте цей сценарій бажано десь, ну, там, на папері, від руки, я не знаю, може на комп'ютері, на телефоні. Хоча телефони і комп'ютери не дуже рекомендуються, тому що, якщо ви пам'ятаєте правила гігієни сну, то за деякий час до сновидіння не дуже бажано дивитися на екрани. Але ви перед сном цю історію, ви пригадуєте свій сон, закінчення сну і прочитуєте перед сном цю історію. І лягаєте спати. В той момент, коли ви прокидаєтеся, наприклад, після кошмару, перше, що ви говорите, ви говорите, це лише сон, це лише сновидіння, воно не має на мене жодного впливу. І можете відтворити цю історію. Тобто ви її пригадуєте. Для цього ми й готуємося, тому що одразу після того, як ви прокинулися, просто фантазувати не дуже то просто. А ви пригадуєте, або, може, навіть знову перепрочитуєте цю історію і знову лягаєте спати.
Таким чином відбуваються зміни. Насправді, через деякий час може бути така ситуація, коли той сценарій сновидіння, який ви прописали, він дійсно починає потрохи втілюватися у вашому сновидінні. Тому що я повторю те, що багато хто каже, ну добре, я оце прописав цей сценарій вдень або ввечері, або, можливо, навіть там, вигадав його в той момент, коли я прокинувся, як це повпливає на мій сон. Насправді це впливає на ваш сон, і це дійсно починає ставати частиною продовження вашого сну.
Тобто, дивіться, умовно кажучи, у нас є там на якійсь компанії денна і нічна зміна, і вони не пересікаються, не спілкуються. Але є задача, не знаю, розгрібсти сніг. І якщо ми вдень розгрібли сніг і нічна зміна приходить, то вона вже не бу-, ну, вже буде дочищати. Так? Тобто це ми робимо ту саму функцію, яку виконує наше сновидіння, і тому вже по готовим нейронним а, мережам ця, ця функція буде швидше і простіше виконуватися.
І я думаю, ви розумієте, що цей метод дуже підходить якраз до тих рекурентних, повторюваних сюжетів ваших снів, так? Але, звичайно, ви можете спитати, все це добре, але ви вже говорили про ті кошмари, які ось так прямо не продовжуються. Тобто вони можуть змінюватися, вони можуть бути абсолютно різноманітними або повторюватися через раз, наприклад, через два і так далі. Що робити в цьому випадку, коли ви не вгадаєте, який сон буде у вас сьогодні або який кошмар буде сьогодні? Насправді ми застосовуємо цю саму техніку. Фактично, коли ви готуєтеся або описуєте свої нічні кошмари після того, як ви прокинулися, записуєте їхній сюжет, і особливо, і тут я наполягаю, особливо на моменті закінчення сну перед пробудженням, тому що саме з цієї точки ви продовжуєте історію, і на цю точку ви робите особливу увагу, то ви насправді вже натреновуєте мозок працювати зі своїми сновидіннями. І тоді, коли ви прокидаєтеся від якогось альтернативного кошмару, так, який не був прописаний, вам необхідно зробити фактично те саме. Вам необхідно в момент пробудження або, ну, дуже скоро після пробудження дофантазувати в голові, чим ця історія продовжується. Тобто нічний кошмар – це не закінчення історії, а лише її кульмінація. Так само, як і у фільмі, і будь-який сценарист вам може розповісти, да, що після кульмінації наступає там якась розв'язка, і ваше завдання розробити цей сюжет далі. Фактично ви прокидаєтеся на кульмінації, далі ви отримуєте якісь чарівні сили, ви якимось чином трансформуєте цю подію, в тому числі, до речі, і в пацифістському ключі, да, наприклад, якщо вам е, насниться, що ви, скажімо, там тікаєте від танку або ще щось таке, ви можете уявити, що він раптом стає плюшевим, стріляє квітами, ось, замість колес у нього морозиво або ще щось таке, так, тобто все, що завгодно. Е, тут необхідно просто підключити уяву. І фактично ви дофантазовуєте після пробудження цю історію і тільки після цього знову лягаєте спати.
Тобто тримайте в голові, знову ж таки, основну логіку. Цей сон нам сниться для того, щоб сильний емоційний досвід знайшов вихід поведінці, певній поведінці, певних емоційних реакціях, які будуть ефективні. Навіть якщо це різні сни, це скоріше за все те, що ваш мозок по-різному намагається справитися. І тут немає принципово те, що там сьогодні ми спробуємо цей сценарій, завтра інший. Нам треба, по-перше, активізувати емоційний досвід, друге, розпізнати потребу, яка стоїть за цим досвідом, і третє, задовільнити цю потребу у будь-який з комфортних для вас способів.
І тут я додам, що якраз задоволення цієї потреби – це найчастіше потреба у безпеці. Тому, коли вам сняться кошмарні сни, подумайте, яким чином, можливо, саме для вас або у який спосіб найкраще, найефективніше і іноді навіть найвеселіше ви можете свою потребу у безпеці задовольнити у сновидінні, де, як ви пам'ятаєте, ви є господарем, ви можете робити все, що завгодно, ви можете порушувати правила логіки, ви можете порушувати закони фізики, ви можете робити будь-які магічні речі. І тому е, сновидіння – це якраз той метод, який дозволяє вам проробити або зробити репроцесінг тих ваших страхів, незадоволених потреб у безпеці, і насправді це, як ви вже, напевне, зрозуміли, дуже непогана і дуже корисна форма терапевтичної роботи.
Я хочу сказати, що незважаючи на те, що, напевно, розлад хронічних кошмарів так чи інакше з нами у все людство, саме терапія нічних жахіть, вона доказово з'явилася відносно нещодавно. І ця робота, велика робота стосовно того ефективної психотерапії нічних жахів, вона, я її кину а, в наш телеграм-канал «Багатий внутрішній світ», який буде у описі, і підписуйтесь, куди ми скидаємо всі корисні посилання.
А на сьогодні ми, напевне, будемо вже завершувати. Сподіваюся, що для вас цей випуск був корисним. А вам я нагадаю, що ви можете слухати нас на безлічі подкаст-платформ. Це і Apple подкасти, і Google подкасти, і зараз набирає обертів Spotify. Чесно кажучи, в Spotify нас слухають якраз якнайбільше. І в Spotify ви можете залишати свої побажання. І я хочу навіть сказати нашим слухачам, що деякі з цих побажань ми вже будемо записувати якраз наступного разу. Я не буду зараз спойлерити, про що ми будемо говорити наступного разу, але це буде на підставі ваших очікувань і ваших сподівань.
Скажу більше, що цей випуск, який ми пишемо, це також побажання зі слухачів стосовно, щоб ми проговорили про парасомнії.
А вам я нагадаю, що ви слухаєте наш подкаст «Багатий внутрішній світ». Мене звати Євген Пілецький, я психолог, психотерапевт когнітивно-поведінкової терапії.
І я, Авдєєв Олександр, не придумав смішне прізвисько на кінець нашого подкасту, як завжди.
Не перемикайтеся, далі буде тільки цікавіше і всього найкращого, бережіть себе.
Слава Україні!